Вітання! Сьогодні в нас такий собі аналіз дуже базових речей. Ми взяли матеріали для п'ятого класу з математики.
Ага.
Лічба, числа, цифри. Ну, здавалося б, що тут нового? Але, знаєте, коли починаєш розбиратися, як це все влаштовано, яка система за цим стоїть, як людство взагалі дійшло до того, щоб записувати величезні числа якимось кількома значками, це вражає.
О, так. Справді.
От ми й спробуємо сьогодні на це все глянути, можливо, трошки по-новому. Ну що, готові? Почнемо занурення?
Так, наша мета сьогодні не просто, знаєте, повторити правила зі школи, а саме зрозуміти, чому так, звідки взялися натуральні числа.
Угу.
Чим же нарешті відрізняється число від цифри? Бо це плутають постійно.
Отак.
Подивимось, як працює наша десяткова система. Чому нуль такий важливий? Як ця позиційність дозволяє нам писати і 5, і 5 мільярдів? Ну і, звісно, як читати великі числа без помилок.
Добре. Почнемо з найпростішого. Натуральні числа. Ну, це ті, що ми використовуємо, коли рахуємо предмети. 1, 2, 3. Камінь, дерево, пташка.
Саме так.
Матеріали так і кажуть. Для лічби предметів. Тому, мабуть, і натуральні, від природи, від потреби порахувати.
Абсолютно. Натуральні числа – це послідовність. 1, 2, 3, 4 і так далі нескінченно. Вони відповідають на два питання, власне. Скільки – це кількість, і котрий – це порядок. Перший, другий, третій.
Ага.
І дуже важливо, от прям ключове, починаються з одиниці. Найменше натуральне число – це 1, не 0.
А чому не нуль? Здавалося б.
Бо коли ми рахуємо реальні предмети, ми ж не кажемо «нульовий предмет», ми кажемо «перший».
Логічно.
Нуль – це вже інша концепція, вона з'явилася пізніше. Ми про це ще поговоримо.
Добре. Отже, з натуральними ясно. Але ось те, що ви вже згадали. Число і цифра. Ну, в житті ми кажемо тризначне число, цифра бюджету.
Так-так.
Іноді не розрізняємо. Але ж математично це різні речі. Матеріали дають аналогію зі звуками і буквами. Звук чуємо, буква – значок для запису.
Прекрасна аналогія, справді. Так само і тут. Число – це сама ідея абстракція кількості, от ідея п'яти.
Угу.
А цифра – це символ, яким ми цю ідею записуємо. Ну, в нашій системі найпоширеніший – це 10 значків. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Арабські цифри, як ми їх звемо.
Хоча вони, здається, з Індії прийшли.
Так, історія там заплутана, але прийшли до нас через арабський світ, тому і назва закріпилася. Але суть – це наш алфавіт. 10 символів для запису будь-якої кількості.
Цікаво, а от до них як люди рахували? Римські цифри, наприклад.
Звісно, були інші системи.
Римська так, її згадують. Там використовували літери I1, V5, X10, L50, C100, D500, M1000. Всього 7 символів.
7 проти 10.
Так. Але головна відмінність – римська система не була позиційною, ну, принаймні, не так строго, як наша. Там діяли інші правила – додавання, віднімання. V – це 5 плюс 1, тобто 6.
Ага, менший після більшого.
А IV – це 5 мінус 1, тобто 4, менший перед більшим.
Складно. А як записати, ну не знаю, 1998?
О, це буде MCMXCV. Досить громістко, правда? А спробуйте ще множити чи ділити в римських цифрах.
Навіть уявити важко.
От саме тому наша система значно зручніша.
Так, добре. Отже, маємо 10 цифр від 0 до 9. І залежно від того, скільки цифр у числі, воно одноцифрове, двоцифрове, трицифрове.
І так далі, багатоцифрове.
І система, що використовує ці 10 цифр, називається десятковою. Все логічно.
Десяткова, так. І ось тут ми підходимо до, мабуть, найголовнішої її риси. Наша система не просто десяткова, а ще й позиційна. Про це теж йдеться в матеріалах.
Позиційна. Тобто позиція цифри щось означає.
Саме так. Значення цифри залежить не тільки від того, що це за символ – 1, 2 чи 9, а й від того, де саме в числі вона стоїть, на якій позиції.
Можете приклад? Бо звучить трохи абстрактно.
Звісно. Візьмемо число, ну, скажімо, 555.
Три однакові п'ятірки.
Так, але вони ж не рівнозначні. Крайна права п'ятірка – це просто 5 одиниць. Та, що лівіше – це 5 десятків, тобто 50. А найлівіша – це 5 сотень, тобто 500.
Ага.
Отже, число 555 – це сума 500 плюс 50 плюс 5. Бачите? Та сама цифра 5, але її вага, її значення різне, залежно від місця. Чим лівіше, тим більше значення.
То ось чому 53 і 35 – це зовсім різні числа, хоча цифри ті самі.
Точно, позиція вирішує все. У римській системі X – це завжди 10, де б воно не стояло, хоча там свої правила комбінування. А в нас 5 може бути і 5, і 50, і 500.
Геніально. Просто, насправді. Тобто, маючи всього 10 значків, ми можемо написати будь-яке число, просто ставлячи їх на різні місця. Але отут питання, а якщо якесь місце порожнє, як записати, скажімо, 408? Сотні є 4, одиниці є 8, а десятків не маєш?
Ось.
Ось тут і з'являється наш герой нуль. Матеріали правильно кажуть, що його роль – це заповнювач. У числі 408, тобто 408, ми ставимо 0 на місце десятків.
Щоб показати, що їх там немає.
Саме так. Щоб показати відсутність одиниць цього розряду. Якби ми 0 не поставили, написали б 48. А це ж зовсім інше число. 0 тримає місце, показує, що тут порожньо.
Тобто нуль – це не просто нічого, він активний гравець.
Концептуально він означає відсутність кількості, так, але як цифра в позиційній системі він надзвичайно важливий. Він маркер місця. Подумайте про мільйон, 1 мільйон 0 тисяч 0 тисяч.
Одиниця і 6 нулів.
Так. Ці нулі не просто кажуть, що там немає сотень тисяч, десятків тисяч і так далі. Вони фізично відсувають одиницю на сьому позицію зліва, позицію мільйонів. Без них одиниця була б просто одиницею.
Важко уявити систему без нуля тепер.
Так. Історично, до речі, ідея нуля як числа, а не просто як позначки пропуску, приймалася не одразу і не скрізь. Це був великий крок. І, як ми вже казали, нуль – не натуральне число, бо лічбу з нього не починаємо.
Гаразд. Позиційна система, нуль – це все дозволяє писати великі числа. А читати їх як? Бо коли бачиш довгий ряд цифр, легко заплутатись. Матеріали згадують про класи.
Так, класи – це спосіб впорядкувати читання і сприйняття великих чисел. Ідея проста. Розбиваємо число на групи по три цифри, рухаючись справа наліво.
Справа наліво? Не зліва направо?
Справа наліво – це важливо. Останні три цифри – перша група, потім наступні три і так далі. У книжках часто навіть пробіл ставлять між цими трійками, ну, класами. Наприклад, 57 404.
І як ці класи називаються?
Перший клас справа, останні три цифри – це клас одиниць. Його назву зазвичай не вимовляють. Наступний клас ліворуч – клас тисяч. Ще лівіше – клас мільйонів. Потім мільярдів, трильйонів.
І кожен клас має три цифри – одиниці, десятки, сотні.
Саме так. В кожному класі є свої одиниці, десятки і сотні. Наприклад, в класі тисяч є одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч.
Давайте на прикладі. В матеріалах є 1, 257, 403. Як прочитати?
Дивимось справа наліво. 403 – це клас одиниць, 257 – це клас тисяч, 1 – це вже клас мільйонів. Читаємо так. Спочатку число в найстаршому класі, тут 1, додаємо назву класу – мільйон. Виходить 1 мільйон.
1 мільйон.
Далі беремо наступний клас 257, читаємо як звичайне число 257 і додаємо назву класу тисяч. Виходить 257 тисяч.
1 мільйон 257 тисяч.
І останній клас 403. Читаємо його 403. І все. Назву класу одиниць не кажемо. Разом 1 мільйон 257 тисяч 403.
Зрозуміло. Читаємо трійку, кажемо мільйонів, читаємо трійку, кажемо тисяч, читаємо останню трійку. А якщо число гігантське? Ну от 65 831 257 403.
Принцип той самий. Розбиваємо справа наліво 403 одиниці, 257 тисячі, 831 мільйони, 65 мільярди. Тепер читаємо 65 число в класі мільярдів – мільярдів.
Ага.
831 число в класі мільйонів – мільйон. 257 число в класі тисяч – тисяч. 403.
65 мільярдів 831 мільйон 257 тисяч 403. Виходить.
Саме так. Система працює для будь-яких чисел.
А ось ще приклад з матеріалів цікавий. 17 мільярдів 420 мільйонів 3 тисячі 813. Тут у класі тисяч лише, 3, 0, 0, 3.
Так, ми читаємо число всередині класу. 003 – це просто 3. Тому читаємо 17 мільярдів 420 мільйонів 3 тисячі 813.
Тобто не кажемо 0 сотень тисяч, 0 десятків тисяч.
Ні, навіщо? Просто 3 тисячі. Значення класу є, воно дорівнює 3.
Добре. А наступний приклад?
132 мільярди 518 мільйонів 000 тисяч 237. Тут клас тисяч взагалі 3 нулі.
От. А якщо всі цифри в класі нулі, то цей клас при читанні просто пропускаємо, не кажемо 0 тисяч.
Тобто читаємо 132 мільярди 518 мільйонів, клас тисяч пропускаємо 237.
132 мільярди 518 мільйонів 237. Клас тисяч зник. Знову роль нуля.
Так, він тримає розряди, але якщо весь клас нульовий, ми його не озвучуємо.
До речі, про великі числа. Мільйон – мільярд. Наскільки це багато?
Мільйон – це тисяча тисяч, одиниця і 6 нулів. 1 мільйон – нуль.
Угу.
А мільярд – це тисяча мільйонів, одиниця і 9 нулів. 1 мільйон – 0, 0, 0, 0, 0, 0.
Це в тій системі, яку ми використовуємо. Бо є ще, наприклад, американська система назв, британська, там були нюанси. Але зараз міжнародно прийнято саме так. Мільйон – тисяча мільйонів.
Ці назви «мільйон», «мільярд» – це фактично назви класів.
Саме так. Назви певних рубежів.
Повернемося до натуральних чисел. Ми сказали 1, 2, 3. По порядку матеріали називаються натуральним рядом чисел. Які в нього властивості?
Ну, по-перше, як ми вже казали, починається з одиниці. Це важливо. По-друге, кожне наступне число рівно на одиницю більше за попереднє. Крок завжди плюс один.
Не плюс 2 чи плюс 5, як в інших послідовностях.
Точно. І по-третє, що дуже цікаво, він нескінченний. Немає найбільшого натурального числа. Яке б велике число ви не назвали, завжди можна додати ще один і буде ще більше.
А три крапки в записі 1, 2, 3 – це якраз і є символ нескінченності.
Так, це умовне позначення того, що ряд триває без кінця. Це, до речі, дуже глибока концепція сама по собі – нескінченність.
Слухайте, ми сьогодні стільки всього розібрали. Натуральні числа, цифри, позиційна система, нуль, класи, ряд. Здавалося б, така база, а скільки нюансів.
Саме так. І найдивовижніше, як відносно прості ідеї – 10 значків, цінність позиції, нуль як заповнювач, групування по 3 – створила таку потужну систему.
Універсальну.
Так, універсальну систему для опису кількості. Від одного яблука до, дуже великих величин. І ця ж структура, розряди, позиційність, вона ж лежить в основі не лише арифметики. Комп'ютери з їх двійковою системою – це теж позиційна система.
Справді.
Організація даних, багато чого іншого – це такі фундаментальні цеглинки нашого розуміння світу через кількість.
І на завершення, як завжди, така думка – наша система десяткова. І найчастіше кажуть, що це через 10 пальців на руках.
Ну так, найперший лічильний інструмент.
А уявіть собі цивілізацію, ну, не знаю, розумних восьминогів. У них 8 кінцівок. Чи, може, істот з 12 пальцями.
Цікавий поворот.
Якою була їхня система числення? Вісімковою, дванадцятковою. Скільки б їм знадобилося цифр? Як би вони читали числа? Як би класи виглядали? Чи взагалі математика пішла б якось інакше? От просто поміркувати, як біологія могла б вплинути на таку, здавалося б, абстрактну річ, як математика.